Перед початком огляду хочу сказати пару слів. Та що, не знаю, як мене чуть, давно не показував себе у своїх відосах. Коротко скажу про ситуацію. Получається, власник мотоцикла KTM Duke 200 сказав, що дасть записати повноцінний огляд, получається, тест-драйв і впереміжку з такою теорією. Теорію я отримав, а от тест-драйв щось не пішов. Він сказав, що приїде, і поїхав з концами. Пацани, моя особиста думка, нікому не рекомендую так робити, як зробив власник мотоцикла KTM Duke 200. Оскільки це вчинок не пацанський раз, а друге, я вважаю, це неповага в першу чергу до мене, як до людини. Запам'ятав, не буду видавати особистість цієї людини, я не з таких людей, але я так і не перевірив, як їде мотоцикл, які в нього можливості і що він може на практиці. Але я думаю, така можливість в мене буде. Того підписуйтесь на канал, коментуйте. Що ще сказати? Задавайте питання, пишіть свої думки, що ви думаєте за цей випадок. Братва, всіх вітаю, ви на каналі Мототревел. У цьому відосі у нас буде огляд мотоцикла, трошки не запланований, але такий апарат я не міг пропустити мимо себе. KTM Duke 200. Як завжди, поговоримо про двигун. Тільки що подивився з власником. Ця 200 має 25 коней, що, як на мене, незвичайно, оскільки я привик бачити в тих самих зонтисах, КПТшках по 22 кінські сили. Тут 4 клапана, 25 коней, 6-ступка, фільтр тонкої очистки є, паперовий такий довгенький, також незвичайний момент. Помпа схована за таким щиточком. Само собою, як можете бачити, рідинне охолодження, радіатор присутній, вентилятор також є. Ну, за двигун, як так проговорили, в принципі, основну отаку базу, я б сказав би. Як каже власник, підриває на заднє, якщо піднавалить ручку газа. Ну, прикольно, попробуємо. Думаю, у мене така можливість ще буде. Також перейдемо на резину. Щоб зорієнтувати вас по резині. Що нам тут пишуть? 160 резина стоїть ззаді, така бабіна немаленька, як я кажу. АБС немає, але за бажання на таку модельку ставлять АБС. Маятник широченький отакий, як на зонтисах, ребристий. В принципі, те, що я й казав, чого зонтиси мені схожі з КТМ, того що ціна майже однакова. Отака анатомічна побудова також схожа.
Ну, однопоршневий супорт, в принципі. Атрибутика КТМ — це отакі диски, пофарбовані такою фарбою, в отакий цікавий колір. Підвіска, моноамортизатор. Регулювання він, я бачу, що має. Регулювання преднатягу. Бачок заднього гальма знаходиться відкритий в такому місці. Рідина там також присутня. До речі, за бачки хочу сказати, що розширювальний бачок знаходиться, подивіться де, зверху, де заливна пробка в більшості мотоциклів. Заливна пробка для антифризу. Тут знаходиться розширювальний бачок, залита рідина зеленого кольору G11. Антифриз. Так, ну що, переднє колесо. 110-ка, якщо не помиляюсь. Так, мої очі мене не підводять. 110-ка тут стоїть. Ну, класика жанру, нового нічого. Це цікавий момент. 428, але я подивився на неї і не повірив, що це вона, оскільки розмір нестандартний, а виходить, що вона посилена. І візуально виглядає як 520. Такий рычажок для переключення передач. Захист, такий типу пластиковий, не захист, а такий, я б сказав би, не знаю, коротше. Обтікатель для повітря, щоб продував. До речі, цікава голова на двигуні. Видно такі 4 зверху. 4 якісь, коротше, хернюшки. Це, я так розумію. Даже не знаю, напишіть свої думки в коментарях. Я тільки знаю, візуально побачив, що це чотирьохклапана голова. Це я точно вже можу відрізнити від двох клапаних версій. Ну і хочу зробити таке уточнення за 25 кінських сил. На мою думку, вони досягаються завдяки тому, що, як казав мій колега, там два розпредвала. Я вивчив це питання і дійсно сам помічав на техніці той самий Кові 300 Pro S, який має 300 кубів, якщо не помиляюсь, 33 чи 35 кінських сил, але 300. То Advance той самий, або інша 300, яка має 300 кубічних сантиметрів чистих, вони не мають таких кінських сил, як Pro S, бо там один розпредвал. Тобто клапана відіграють і розпредвали також відіграють. Але ви свої думки пишіть в коментарях, якось так мене видно, незрозуміло. Так, ну що, чуєш, я на мотик присяду. Я присядемо, перевіримо посадку цього мотоцикла.
Отакий широкий бак, як на Tekken 250, трошечки менший. От, але анатомічна будова схожа. Приборка. Ну така. Незвичайна. Що в нас по пультах? Старт-стоп, стартер. Тут у нас блимавка, ближній, дальній повороти, гудок. В принципі, все по феншую, по стандарту. Блокування керма є на парковці, щоб не свиснули мотик. Хоч візьмуся, перевірю посадочку. Ну, таке, піднавалюватися трошки прийдеться. Щось схоже, як на SR 220 Ліфані. Оптика на мотоциклі вся діодна, наскільки я бачив. Наперед скажу, що огляд трошечки буде непідготовлений, щоб не писали мені, скільки ньютонів, не ньютонів. Я цього всього не вивчав, того що огляд не запланований. Перші враження та мої особисті думки. До речі, он мій капітоха. Можеш ключ дати, я проверну приборку, людям покажу.
Що кажеш?
Ну, ключ, щоб я приборку показав.
В чому прикол? Я ж тобі кажу, приборка не працює.
А, приборка не працює.
Я ж цього виключив, поняв?
А причина яка?
А?
А причина яка?
Ні, воно все є, типа, все, я просто кенту щось показував, я думав, чи вона перестане работать, поняв?
Ага.
Чи ні. Я витягую вчора, короче, предохранителя. Предохранитель ложу в сумку, кажу, типа, ну все, бач, типа, я поїхав.
Тобто я їхатиму, швидкості не побачу, тахометра теж не побачу, да? Я поняв.
Ну, коли так, то ні. А, типа, все є, просто осталось предохранитель, поняв?
Та понятно. Ну і хочу зауважити, що вилка перевернутого типу. Мотоцикл вже має 12 тисяч пробігу. До речі, якість пластику такий еластичний, але в міру грубий пластик має цей мот. Ручки пасажира зручні. Отакий хвіст. Мот чистенький, клеточка така фішка КТМ. Ну і все, в принципі. До побачення, телебачення. На цьому огляд був завершений. Власник сів, поїхав в закат з концами, як і казав, не відписавши для тих, хто буде мені писати, що в людини були поважні причини і так далі. Ребята, я намагався з ним вийти на зв'язок. Він забанив мене мимо того, не виходить на зв'язок взагалі через інших людей. І мот в нього на ходу. Він сказав, що я під'їду, все нормально, просто мот поламався у нього різко, ну, як із КТМ. Мот ламається на ходу. От, і він сказав, що під'їде. 3 неділі вже пройшло. Та й взагалі, вам на майбутнє, хто не розуміє справи, що якщо вас банять, як і казав, це не повага, це ставлення в першу чергу до вас, як до людини. Якщо з вами хочуть домовитися, якщо хочуть з вами мати справу, так не роблять. Навпаки, йдуть на зустріч, а якщо щось не вийшло, хочуть перекрити оці негаразди, там кофійком там, пригостити або щось типу того. А тут просто мороз.
Як і казав, не робіть так, будьте нормальними, я б сказав би, людьми. Якщо хочете, щоб у вас була повага в суспільстві та ваше оточення вас поважало також. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. На зв'язку.